Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Для тих, хто бажає досягти автономності в електромережі, непоганим рішенням є сонячні системи. Оскільки рахунки на електроенергію постійно ростуть, і це є непогане рішення, з яким ви зможете трішки зекономити. Для створення автономної системи вистачить сонячної панелі та інвертора. Тож сьогодні ми розглянемо мікроінвертор EcoFlow PowerStream на вісімсот ват, а також сонячну панель на двісті ват від компанії EcoFlow. Давайте сьогодні детально з ними ознайомимось та подивимось, на що вони здатні. Але перед початком традиційно лайк під цим відео, підписка на канал, ну і звичайно підтримка збору на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Для початку розберемо, навіщо потрібен мікроінвертор EcoFlow PowerStream. Мікроінвертор використовується в сонячних енергетичних системах для перетворення постійного струму, який генерується кожною окремою сонячною панеллю, на змінний струм, який може бути використаний в будинку або в мережі. Іншою задачею мікроінвертора є їхнє зменшення втрати енергії через систему, оскільки постійний струм конвертується в змінний неподалік від джерела виробництва енергії. Це також зменшує небезпеку пожежі, пов'язану з великими напругами, які характерні для централізованих інверторів.
До речі, цей мікроінвертор може працювати як з портативними електростанціями EcoFlow, так і без них.
Постачається мікроінвертор з кабелем та набором для монтажу. Також є невелика інструкція для схематичного зображення, що і як під'єднується. Він компактний, але при цьому має відчутну вагу три кілограми. По суті, на корпусі є логотип, світлодіод та роз'єми для під'єднання кабелів.
Мікроінвертор має кілька роз'ємів для підключення пристроїв у вашу сонячну систему.
Один з них – це порт пі ві, який приймає. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Постійний струм з сонячних панелей. Цей роз'єм має напругу п'ятдесят п'ять вольт постійного струму, яка передається від кожної сонячної панелі. Другий роз'єм – це порт ді сі, який також приймає постійний струм, але має трошки вищу напругу п'ятдесят дев'ять вольт постійного струму.
Варто зауважити, що це вказана максимальна вхідна напруга.
Цей роз'єм може використовуватись для підключення додаткових компонентів сонячної системи або для передачі енергії до зовнішніх пристроїв. Третій роз'єм – порт призначений для підключення додаткового акумулятора або системи зберігання енергії. Цей порт дозволяє мікроінвертору працювати в системах зі збереженням енергії де надлишкова енергія може бути збережена для використання в нічний час або в умовах обмеженої сонячної активності. Щодо його вхідної потужності, мікроінвертор може приймати до чотирисот ват на кожен з двох вхідних портів пі ві, в сумі до вісімсот ват. Це дозволяє підключати його до двох сонячних панелей одночасно. Ця потужність достатня для забезпечення ефективного функціонування сонячної системи.
Також він має захист за стандартом ай пі шістдесят сім, що захищає його від вологи та пилу.
Тому теоретично його можна встановити на вулиці, але частіше все ж він встановлюється всередині будинку чи квартири. Інвертор, обладнаний підтримкою Wi-Fi на частоті два і чотири герци, забезпечує можливість бездротового підключення до мережі для зручного керування та моніторингу його роботи. Діапазон частот Wi-Fi включає двадцять мегагерц дві тисячі чотириста дванадцять по дві тисячі чотириста сімдесят два мегагерци та сорок мегагерц дві тисячі чотириста двадцять два по дві тисячі чотириста шістдесят два мегагерци, що забезпечує стабільне підключення та ефективний обмін даними.
Це дозволяє користувачам легко відстежувати його роботу, отримувати сповіщення про якісь помилки чи непередбачувані ситуації. Також ви без проблем можете віддалено зайти навіть через веб-сайт та керувати цим інвертором, що дійсно круто. Ну і звичайно присутній також і Bluetooth.
Сонячна панель EcoFlow має абсолютно стандартний вигляд, проте свої відмінності та переваги все ж отримала. Ця модель гнучка, а тому може кріпитися на будь-яку поверхню. Це може бути не лише рівна поверхня, а й, наприклад, поручні на балконі чи на дах автомобіля. Потужність панелі двісті ват, виготовлена вона із E T F E пластику, який має високу хімічну стійкість та стійкість до розчинників, а також морозо- та жаростійкість. Це забезпечує більш ефективне використання сонячного потенціалу у різних умовах. Модель відмінно переносить температурні коливання та витримує високі температури навіть до ста сорока п'яти градусів за Цельсієм.
При цьому панель важить всього чотири з половиною кілограми, що дає вам змогу монтувати та переносити її туди, де вам буде це максимально ефективно.
Панель тонка, всього два з половиною сантиметри в товщині та компактна. Вона легша, ніж аналоги з такою ж самою потужністю. Захист ай пі шістдесят сім гарантує надійну роботу панелі навіть в умовах дощу чи постійного запилення, що робить її ідеальним вибором для вуличного використання.
Що ж стосується основних технічних характеристик, то тут використали монокристал кремнію, з якого виготовлені фотомодулі.
Ефективність панелі становить від двадцяти двох відсотків до двадцяти трьох відсотків. У розгорнутому вигляді її розмір становить сто вісім на сто десять сантиметрів. Сонячна панель оснащена роз'ємом ем це чотири. Роз'єм ем це чотири – стандартним з'єднувачем, який використовується в сонячних енергетичних системах для підключення сонячних панелей до інвертора або до іншої електричної апаратури. Панель має пікову потужність двісті ват, при цьому напруга при максимальній потужності становить сорок один і чотири вольти, а струм п'ять і п'ять ампер. Напруга відкритого контуру цієї панелі складає сорок дев'ять і два вольти, а струм короткого замикання чотири і один ампери.
Отже, якщо говорити на практиці, як працює цей мікроінвертор, То тут все просто.
Якщо він підключений через портативну електростанцію, то є два варіанти його роботи. Перший – він забезпечує додаткову енергію певні прилади в будинку, другий заряджає портативну електростанцію абсолютно безкоштовно. Мікроінвертор має потужність вісімсот ват, а отже, на весь будинок чи навіть усі прилади в будинку його не вистачить, але ви можете обрати ту побутову техніку, яка працює у вас постійно і споживає приблизно вісімсот або тисячу ват. Це може бути холодильник чи роутер. В такому випадку мікроінвертор забезпечить його живлення повністю або на вісімсот ват, а інші двісті прилад буде брати із загальної електромережі. При цьому ви економите кошти і сплачуєте за електроенергію менше. Коли ж енергоспоживання невисоке, наприклад, вночі, то мікроінвертор буде перенаправляти енергію для зарядки станції.
Знову ж таки, вона буде заряджена абсолютно безкоштовно, тобто ви отримуєте або додаткове е, живлення під час вимкнення світла, або просто зможете зекономити.
Також мікроінвертор підвищує напругу на два пункти в мережі, витісняючи міську електрику та піднімаючи її відновлювальною енергією, яку виробляють сонячні панелі. По суті, мікроінвертори заміняють стандартну мережу електропостачання, роблячи систему більш ефективною та надійною.
Важливо зазначити, що мікроінвертори працюють лише в тих випадках, коли є електропостачання.
У випадку його відсутності мікроінвертор не забезпечить електропостачання. Однак, якщо у вас є сонячні панелі та зарядна станція, ви можете зберігати та використовувати електроенергію, яку вони виробляють для живлення вашого будинку або будь-яких електричних пристроїв. До речі, через додаток EcoFlow ви можете перенаправляти енергію куди вам потрібно, а також відстежувати показники системи та скільки ви зекономили електроенергії та коштів.
Тому така система значно покращує вашу автономність, крім цього, знижує рахунки за електроенергію та дозволяє безплатно користуватись певними побутовими приладами. Підійде така система як для будинку чи квартири для постійного проживання або ж для дачі чи літнього будиночку. В принципі, цей варіант дуже навіть непоганий. І я, в принципі, його сміло можу рекомендувати, як і усі пристрої від компанії EcoFlow, оскільки я розумію, що там хороша якість, дійсно крутий сервіс та реально крутий програмний продукт, за допомогою якого ви можете керувати пристроями. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.